Не маєш роботи – допоможи у громаді. Звісно, не задарма. Українським безробітним навесні запропонували альтернативне працевлаштування – суспільно корисні роботи. Нині вже чимало прикарпатців зголосилося приступити до такої праці. Чим саме займаються і скільки за це отримують, дивіться далі.
Від ранку на околицях цього села кипить робота. Тут пораються кілька чоловіків та жінок, наводять лад з обрізками дерев і відразу їх пускають на переробку.
Це щепу забирають на котельні. На котельні на опалення.
Так ці кілька людей працюють вже другий тиждень щодня до 10 годин, якщо дозволяє погода. Усі вони офіційні безробітні, щоб не байдикувати вдома, зголосилися піти на суспільно корисні роботи.
Роблять різні роботи. Зараз от нас зайде цю щепу, вони допомагають йому подавати оці гілячки і тому подібне. Вони готові і далі працювати, якщо будуть. Пропонували нам, що ми з травня місяця теж будуть їх задіювати і в роботу. Ну, робота в селі є, завжди є.
Якщо поратися на території громади завжди є біля чого, то з працевлаштуванням у Ганусівці не все так просто. У цьому селі працює єдина пекарня, у сусідніх діють теплиці, там пропонують сезонні роботи, або ж доводиться добиратися до Франківська.
На теплицю йдуть. Там далі в Стриганцях є лохина, туди, так, але це сезонні роботи.
Місцева мешканка Надія останні роки у постійних пошуках місця роботи. 15 років жінка пропрацювала молодшою медсестрою в дитячій лікарні. Тоді вирішила спробувати долю за кордоном, але довелося повернутись. І з того часу постійної роботи немає.
Роботи зараз на даний час є до 9, до 10 години. А так як у нас транспорт до 8 години, ми не маємо чим добиратися і не маємо змоги чи на Франківськ <laughs> працювати, ну, чи квартири знімати, це дуже дорого.
За корисну для громади працю платять мінімалку – 6700 гривень на місяць. Люди кажуть, гроші невеликі, але для села на першу пору вистачить, бодай харчі докупити та оплатити комунальні послуги.
Ну, так, в селі вистачає. На тяжу школи вистачає.
В Єзупільській громаді, куди входить Ганусівка, нині суспільно корисними зголосилися бути семеро її мешканців, які зараз перебувають на обліку в центрі зайнятості. Серед них переселенка Інна із Запоріжжя, яка у середині березня зі своїми рідними переїхала на Прикарпаття.
Батько інвалід, і я йому кажу, давай виїжджати, бо там дуже з кожним днем все важче і важче. А тут у нас знайомий надав нам дом і приютив нас.
А ще тварин, з якими переїхали запоріжці – це 5 собак і 8 кішок. Щоб їх прогодувати, Інна й подалася у соціальні працівники. Допомагає місцевим стареньким. Нині її перший робочий візит.
Добрий день, пані Марія Іванівна.
Дай Боже здоров'ячко вам.
Доброго здоров'ячка вас. Як ви?
Отак помаленьку, аби не гірше.
Помаленьку. Чим вам допомогти?
Ну, а дід бараболю будете допомагати садити.
Така робота для Інни не нова. Її мати соцпрацівниця, тож часом їй допомагала.
Зазвичай потрібна людям таким увага, допомога. Вони вже вік у них вже такий, що вони вже самі не можуть таке щось робити.
Нині на Прикарпатті до суспільно корисних робіт залучили майже 200 безробітних. Загалом в Україні таке практикують в 16 областях. У кожній свій перелік видів діяльності. У нас це найчастіше благоустрій територій та допомога соціально незахищеним, як от у цій громаді.
На сьогоднішній день це активно відгукуються люди. Якщо у Івано-Франківській області, порівняємо Івано-Франківську область і Львівську область, в Івано-Франківській області працює 198 осіб, то у Львівській області тільки 47 осіб. Ми комунікуємо з головами громад, даємо їм пропозиції. І вони тоді нам дають заявки, скільки осіб би їм потрібно для того, щоб виконувати ті чи інші види робіт.
До речі, у квітні на Франківщині поменшало офіційно зареєстрованих безробітних. На сьогодні їх 3600. І лише 1700 отримують допомогу від держави через втрату роботи. Іншим, допоки не знайшли кращих варіантів, пропонують долучатися до суспільно корисних робіт. Чи погоджуватися, кожен вирішує сам.